Представляємо вашій увазі підставку для наручного годинника Hublot від Michel Maloch. Ексклюзивний виріб втілює розкіш та вишуканість, зберігаючи цінність наручного годинника. Українські майстри створили цю підставку за допомогою технологій інкрустації кольорового металу. Функціональний предмет та елемент декору має стильний вигляд в інтер'єрі. Подушка, на яку вміщується наручний годинник, облицьована високоякісною та приємною на дотик шкірою чорного кольору. Підставка з латуні інкрустована переливчастим лабрадоритом та прикрашена логотипом компанії Hublot. Кожен покупець може обрати індивідуальний логотип, камінь, колір та текстуру шкіри. Не пропустіть шанс надати вашому інтер'єру вишуканого шарму і придбати зручну підставку для наручного годинника.